За моїми спостереженнями, він все-таки веде переговори кулуарні з Білим домом. Демократи пообіцяли йому не вчиняти з ним, так як вони зробили то з Кевіном Маккарті, попередником. Бо фактично демократи його грохнули. Тоді ми вже це проговорювали. І так складається в мене особисте враження, що готується все-таки альтернативний законопроект про допомогу Україні. Сигнали такі надходять, і я вбачаю, що все-таки Трамп хоче, щоб це був документ республіканців. Що в ньому буде прописано, питання вже інше, бо навіть те, що я читав в іноземній пресі, то і цифри не змінюють у такому законопроекті. Вони беруть ті, які є, просто змінять авторство, внесуть його і, можливо, навіть зроблять дуже це просто, без попереднього погодження в комітетах, влуплять йому 2/3. Демократи на це підуть з огляду на таку доволі неприємну риторику, яка сьогодні є і для них, але їм вкрай потрібно, тому що зовнішню політику вони провалюють через неспроможність вирішити проблему у Конгресі.